Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодний ліхтар від компанії ALED, модель W L дев'ятсот сорок дев'ять. Постачається ось в такій фірмовій упаковці ліхтар. Всередині у нас ось такий комплект. Тут знаходиться фірмовий чохол, інструкція, дріт живлення з роз'ємом Type-C і сам ліхтар. Ліхтар абсолютно повністю металевий, вбудований акумулятор на п'ять тисяч міліампер в даному ліхтарі, є е, магнітне кріплення, заряджається через роз'єм Type-C і також через роз'єм ю ес бі можна підзарядити мобільні пристрої, тобто е, як функція Powerbank. Ліхтар має потужність двадцять сім ват, є основний світлодіод і є ось такий як підсвітка. І також додатковий невеличкий ось такий ліхтарик. Вмикається ось таким чином, є різні типи світіння. Давайте вимкнемо світло. Ось так відсвічує основний світлодіод білим кольором. Як заявляє виробник, в такому режимі е, ліхтар можна пропрацювати до п'яти годин. Якщо вімкнути ось такий тепле світло, в такому режимі ліхтар можна проробити до дев'яти годин. Якщо користуватись ось таким ліхтарем, що також доволі класно відсвічує, в такому режимі до двадцяти семи годин може пропрацювати ліхтар. При купівлі на ліхтар обов'язково також розповсюджується гарантія. Міняється кут нахилу, можна виставити будь-яке положення. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.